Так, всім доброго вечора. Тестуємо камеру 13 GoPro і вечірня катка. І побачимо, як вона знімає вечором. Я минулий раз їхав на кемпінг і катався по трейлах на кемпінгу, і камера свистіла на швидкості. Побачимо. Побачимо, що буде на цей раз. Я достав з комплекта чехол на камеру поролоновий від вітру, щоб не свистів вітер. І коротше, минулий раз я їхав, вітер постійно свистів. Коли їхав на трейлах і з трейлах, хоча там кажуть, що є три мікрофона, і мікрофони мають переключитися, але ніякий мікрофон не переключався. І, коротше, виходить, що свистіло дуже сильно. На жаль. Зараз я достав чехол і побачимо, чи буде свистіти. 13 GoPro. Вони зробили дуже класний мікрофон, мощний, потужний. Хе-хе, потужний, да. І цей потужний мікрофон виходить, що ловить всі звуки, але три мікрофона нічого не могли зробити і свистіло дуже сильно. Побачимо цей раз, як буде свистіти. Це вже з поролоновим чехольчиком. Так, у мене працює антирадар на телефоні. І приємний голос каже, що обережно, через 200 метрів буде радар, не перевищити швидкість. Обмеження 50. Ну, якщо б я був на шосейнику, можна було і накрутити.
Так. Ладно, трошки наберемо швидкості, щоб свистіло в ухах. І побачимо, як свистить камера.
Игорь, а ты где?
Все по плану, я уже хрен знает где.
Молодец.
Розкрутимо на всі помідори. В ухах в мене свистить. Побачимо, як буде на камері. Голову пронісся. Треба було за нього зачепитися.
Дивлюсь на себе в дзеркало й не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий. Вигадую мелодії, гармонії чарівної і філософські тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Я хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Прокрутіть цю пісню по радіо.
Привіт. Що тут?
Прокрутіть цю пісню по радіо.
Чек, дай. Отак. Гарненько.
Все, вже no hand вже є.
Ще не зробив. Зробив такий максимум, отак.
Ні, нормальний, чіткий.
Ну зараз ще пробую.
Тут дітей куча. Я вже думав, що тут дітей нема, а тут все. Треба в час ночі приходити, щоб нікого не було.
Да.
Так, народ, ми вже в парку. Приїхали в парк. Тут все чудово. Трохи дітей є, але це не страшно.
Ти що, я перепрошую, пенопласт, блядь, в натурі, блядь.
Ух! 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 Плавненько. Плавненько. Плавненько.
Турі, я в парку Шевченка.
Це із-за того, що трейли відкрилися. Еду я послушаю, дядя Вова что-то интересное рассказывает.
Что у нас будет женщина или не будет женщины?
Что-что? У тебя ли будет женщина, я не знаю.
Не, у меня жена есть, я спрашивали, будет на женщина на соревнованиях.
У всех есть женщина. <laughs>
Что твоя малая будет, не будет?
Не, не будет.
Хочет?
Поздно проснулись.
Да что поздно, еще не поздно.
Поздно позвонил.
Да хоть чуть покатается.
Не, ну это...
Не хочет.
Ты чтобы на бок заехать, то нужно хоть не покататься.
Да что она не заедет?
Не заедь.
Да как?
Ты заедешь?
Заехать заеду. Ну сверху не знаю, или съеду сейчас.
<laughs> Вот, пацан, в чем дело. Заехать ты заедешь. Нет, это ей нужно было.
Там малые заезжают, мы ж заїжджали сюди, ні? Ну ти з ними катався.
Ні, Женя, ні, тільки там.
Да и нужно было.
Там якраз не хотіли.
А тут не заїжджали, Тьома не заїжджав? Я знаю, хтось там заїжджав з малих.
То нужно было раньше, хотя бы за полгода. Значит, все, давай. Газюри.
Сейчас, здесь. Надо подготовиться.
О! Нормально, нервный кальмар. Все, ты попал в финал. Кого?
Да.
А кого был вход Николас?
У Давида, то що Стьоп.
Да, все, помню, помню. Он его продал уже вроде.
Вот да.
В объявление выставил.
Ні, ще вроді є.
Да, в объявление.
Ні, об'явлення є, але типа це. Ще є.
Слушай, руль за широкий.
Я знаю. Але чекен я кручу уже.
Ну, я имею в виду, чтобы крутить или еще что-то, лучше поуже чуть.
Та ні, нормально.
О.
А, тобто літом, а зараз.
Так, тут уже багато зібралось народу, тренується до змагань. Я без автобуса.
В натуре?
Да.
Ну едем, значит, вдвоем. Когда мы едем?
Да.
Едем сейчас уже. Можем давай через Кобылянскую.
А чего?
Ну, я хочу просто там.
Так едь, я тебя здесь подожду.
А?
Едь на кобылу, я тебя здесь подожду.
А, то уже не надо, значит.
А що ти хочеш?
Едем уже так. Да я хочу просто через Кобылу. Едем уже так, как едем.
Іменно через кобилу.
Через кобилу хотів.
Глеб, давай на міні-фан. Десь в районі Форіка надо рейд де.
Що?
Дай въехать.
Я там би представив, що я Глеб.
Бля, надо вкатить. Я вкачу или нет?
Я не знаю, но ты крепкий парень. Не сотрешься до зубов, думаю.
Да, я один раз з'їв.
Чекай.
А ти заїбав.
Можно вот так.
Можно.
Пошел диван даже для цього є.
Ложись на спинку. Как тебе хардтейл? Доволен или не очень? База короткая.
Я не знаю, це Л.
Элька?
Да.
Ну, там где-то 100, 101, 105 сантиметров.
А ну отойди, я жесткий паркер. Я почти в фаник долетаю.
Я смотрел их в интернете, ровцы.
Не, я в парке лучше чувствую.
То ніхуя ще не призем. Глеб, тобі до приземки ще ого. Він то коли.
Нормально.
Я просто привык с тормозом. В парку.
Нахуй ти тормоза.
Сейчас я чуть сниму дорогу.
Ага.
А ну, работает камера?
Да.
Вот только спереди меня поедь чуть.
На заднем, на заднем.
Да, давай, давай, я позаснимаю.
Стан, стан, стан.
Стан, стан. Раньше это называлось как? Manual?
Вілі, вілі.
Вилли, Вилли. Так. Глеб роздає по вулицях міста. Викликайте МЧС, поліцію, перевищення швидкості.
І куди дивиться наша поліція?
Ого! Між ногами велик бере.
Дивіться, що робиться!
Єх-я-я.
Зажим яйцями.
А!
Зажим яйцями.
Де та поліція? Де вона?
Красава.
Вечірній стріт містом.
Денджер! Машини їдуть! Глеб несеться на задньому колесі. Оу! Є, бой!
Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню.